Виховна система Бурштинської загальноосвітньої школи номер 3 побудована на засадах козацької педагогіки, має свою структуру, основні напрями і завдання. Учні цієї школи – члени коша імені Петра Сагайдачного, черпають із джерела козацької минувшини бойовий гарт, вишкіл, високі патріотичні почуття національної гідності. Школярі, які є членами військово-патріотичного об'єднання, уже реалізували багато творчих пошукових проєктів. Один із них «Козацькими стежками України». Нещодавно в рамках цього проекту діти побували на Черкащині.
До 70-річчя Української повстанської армії та Дня українського козацтва Бурштинська загальноосвітня школа номер 3 присвятила ряд заходів. З них один – це поїздка на Черкащину учасників військово-патріотичного об'єднання «Україна молода». Над проектом «Козацькими стежками України» працювали учні та вчителі. Він включає в себе краєзнавчо-пошукову роботу та творчу. Про поїздку на Черкащину розповідає заступник директора школи з виховної роботи Любов Піцун.
Учні пройшлися стежками наших козаків, наших дідів, прадідів Максима Залізняка, Івана Гонти, членів гайдамацького руху на Чигиринщині, відвідали багато історичних пам'яток, музеїв. І, звичайно, враження дуже глибокі і дуже великі. І, звичайно, представили там черкащанам літературно-музичну композицію «Подай же, Боже, на землі мені любов, сердечний рай» за інтимною лірикою Тараса Григоровича Шевченка, чим, в свою чергу, вразили наших побратимів черкащан.
Поїздка тривала 5 днів, у ній взяли участь 16 учнів, 5 вчителів та представники батьківського комітету школи. Немає нічого важливішого, вважають вчителі, ніж відкрити дітям очі у світ справжньої історії. Своїми враженнями від поїздки діляться і учні.
Мали змогу відвідати Чигирин, Суботів, відвідати краєзнавчий музей Богдана Хмельницького. Також нам були представлені і парк у Черкасах, який присвячений 50-річчю Жовтневої революції. Це місто Черкаси, воно наче наповнене міфологією і різними легендами.
І учні, і вчителі задоволені поїздкою та гостинністю черкащан. Не менш важливо є, що між школярами Бурштина та Черкас зав'язалися дружні стосунки.
Крім відвідування історичних місць в Черкасах, ми були відвідали гімназію номер 9, і досить цікаво було відвідування цієї гімназії, тому що коли ми зайшли на порог цієї гімназії, нас привітали, були кадети, і ми відчули, що вони до нас ставляться не просто як западенців, тобто гостей з заходу, вони нас прийняли як своїх побратимів, тобто однодумців. І це досить було тепле таке розуміння наше, і згодом ми з ними познайомились також, обмінялися контактами, звичайно, і Вони нам багато чого розповіли про їхній статут, який заведено в їхній гімназії, і ми також поділилися своїми статутами, які в нас у школі.